Найгірше міністерство – це Міністерство фінансів і Міністерство внутрішніх справ. Ну, напевне, найгірше – це Міністерство фінансів, які дуже авторитарно, ініціативна група, власне, в Міністерстві фінансів, тому що міністерство десь себе, десь відповідальність перенесла на ініціативну групу. В результаті дуже багато скарг поступило і в Кабінет міністрів, і навіть були спроби судових позовів щодо недопуску організацій, і так і по сьогоднішній день громадська рада при Міністерстві фінансів не запрацювала. І незрозуміло, з яких причин не допущені були організації. На засіданні установчих зборів я особисто і багато громадських, близько десь 25 представників громадських організацій не змогли потрапити в зал засідання. Тобто такий закритий дуже, дуже режим відбувся в Міністерстві фінансів. В Міністерстві внутрішніх справ я хочу окремо зупинитися на цьому міністерстві, бо теж відповідальність міністерства перенесла на ініціативну групу під керуванням пана Багірова, який теж відмовив, фактично приблизно, інформації чіткої немає, але ми десь орієнтуємося, це біля 100 організацій, які не змогли потрапити до громадської ради. З незрозумілих причин. Хочу зупинитися на Міністерстві внутрішніх справ. Щодо недавно вийшло доручення міністра, доручення від 27 вересня щодо створення територіальних громадських рад. І, власне, теж, щоб такий негативний досвід не переносити на інші міністерства, хотілося б відзначити, що при територіальних, при обласних управліннях міліції створені громадські ради. І у відповідності з цим дорученням була вказівка створити у відповідності з двома постановами, з 996 і 563. Тобто де юре постанова якби 996 не порушена. Але з другої сторони, якщо б було чітко сформульовано доручення міністра про те, що процедура створення громадської ради при обласному управлінні має виключно відбуватися у відповідності з 996 постановою, де передбачені прозорі методи утворення таких громадських рад, то ніяких запитань би не виникало. Але, на жаль, була вказівка і чітко до 15 жовтня, впродовж фактично 2 тижнів, створити такі громадські ради. Хто як, де створював, хто як міг, так і створював. Ну, благо, що деякі начальники обласних управлінь позапрошували, скажімо, бувших, минувших членів громадських рад, так, скажімо, це в Львівській області, це фактично війшли всі члени громадської ради, активні правозахисники, ще до цього додалося декілька інших правозахисних організацій, це є певний позитив в цьому. Три області, точніше місто Київ, Житомирська і Харківська, вони створили відповідності з 996 постановою, але, на жаль, інші по-різному ситуації. Тобто створювали вказівкою начальника, знаєте, як Коли є процедура прозора, зрозуміла, відкрита, це один принцип формування такої громадської ради. І коли такі принципи декларує той чи інший начальник обласного управління, це, звичайно, позитив. Але коли начальник вибирає кілька громадських організацій, він з ними хоче працювати, ну це зрозуміло, що це керована демократія і це вигідні для цього чи іншого начальника громадської організації.